Перший вирок за ухилення податків з криптовалюти винесли у США. Підсудний інвестував у біткоін ще в 2011 році. Проте з 2017 по 2019 рік він подавав податкові декларації невірні, скриваючи свій прибуток з крипти у 3,5 мільйони баксів. І зараз криптоінвестор отримав дворічний термін, і також він буде вимушений сплатити штраф близько 1 мільйона баксів. І як ви бачите, зараз вже виходять новини, пов'язані, що в Україні хочуть легалізувати податки на крипту. І виходять ці новини, що когось вже там сажають, комусь там штрафи виписують. Тому потрібно бути готовим, що найближчим часом, можливо, рік-два, це вже прийде в наше життя, і будемо ми платити вже податки за криптовалюту. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами. Там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити, і багато-багато ще потрібної інформації.